Ти можеш усе життя чекати на якийсь знак від Всесвіту, чекати, що прийде якась людина і допоможе тобі в цьому житті і врятує твою самооцінку з тієї сраки, у якій вона знаходиться. Але тобі не допоможе ні твоя мама, ні твій тато, не якийсь там рандомний чел з Тіндера, ні твоя найкраща подруга, ніхто тобі не допоможе. Як би сумно це не було визнавати, але твоя самооцінка – це лише твоя відповідальність. І якщо вона в тебе знаходиться в сраці, то, на жаль, з цієї сраки її ніхто не зможе витягнути, окрім тебе. І це відео я знімаю саме для того, щоб поділитися якимось таким, знаєте, своїм experience ом витягування оцієї самооцінки зі сраки, будування оцих своїх особистих рамок, особистих кордонів і, нарешті, знаходження поваги до себе. Тому що правду кажуть, що якщо ти не будеш себе поважати, тебе не буде поважати абсолютно ніхто. Але про це трошки пізніше. А з вами знову я, ваш крінжовий провідник у світ високої моди і високої самооцінки Бориска HAINICHAKIYO. І сьогодні на моєму каналі буде спекотно. Як завжди, obligatory disclaimer, я не психолог, я тільки навчаюся на психологічному факультеті. Це відео не містить в собі ніяких ознак психологічної терапії, ніяких наукових прийомів, нічого такого, я не професіонал, я просто балабол з інтернету, я знімаю це відео, щоб поділитися, власне, своїм experience ом. Якщо ви вважаєте, що вам потрібна професійна допомога, то, будь ласка, не робіть вигляд, що відоси з Ютубу – це професійна допомога. Please and thank you. Окей, з цим out of the way я одразу хочу задати всім, хто дивиться зараз це відео, запитання. Воно може бути трошки жорсткуватим, але все ж таки я хочу його сформулювати саме так. Ось ви хочете, щоб у вас була висока самооцінка. Чому вона має у вас бути? Які у вас є навички, якими ви пишаєтесь? Певні досягнення? Можливо, ви вмієте робити щось так, як не вміють робити інші люди. Ви в чомусь кращі за інших людей. Або можете робити те, що інші люди вміють робити, але ви можете робити це ефективніше, швидше, краще, розумніше. Чим ви підкріпите ось цю свою високу самооцінку? Змогли відповісти на це запитання? Аплодисменти вам! Я зараз піду і налью бокал живчику, щоб відсвяткувати.
A few moments later.
Живчик.
Cheers! Цей бокал за вас! А якщо ви не змогли дати відповідь на запитання, яке я вам поставили, вітаю вас з тим, що ви вмієте признавати, що у вас є проблема. Особисто я вважаю, що будь-яку проблему в моєму житті, яку я можу вирішити своїми силами, Потрібно вирішувати якнаймога швидше. Тому що прокрастинація, вона є одною з таких складових самосаботажу, і про самосаботаж ми також сьогодні з вами поговоримо. Тому наливайте собі живчика, кавусіка, що ви там п'єте, і давайте розбиратися в тому, що треба зробити, щоб підвищити, цитую, самооцінку. Для мене особисто у свій час було дуже важливо розуміти, що якщо ти не поважаєш самих себе, тебе ніхто не буде поважати абсолютно. Тому що, come on, я для себе це людина, перед якою у мене найбільше всього зобов'язань. У всесвіті немає жодної людини, у якої більше обов'язків перед тобою, чим в тебе. Я розумію, що я зараз це все надто складно кажу, але я це людина, яка найбільш за всіх зобов'язана мене поважати. І ви знаєте, особисто для мене, я вже кажу це на цьому каналі раз 50, але це дуже важливо, що самоповага – це не те, що там ти дивишся в дзеркало і кажеш, блін, як я люблю себе, взагалі б, не знаю, хотілося б у себе вареника відлизати. Ні, це не те. Самоповага – це для мене, по-перше, банальна гігієна. І ні, я не спонсовані там якоюсь компанією шампунів, щоб продати більше шампунів. Просто мийте свою сраку, цитати великих людей. У мене була така ситуація в житті, коли я не могла вийти з дому, не виглядаючи на всі 100. Це також дуже шкідливо, не варто йти до того, що там виходити з дому, тільки виглядаючи ідеально. Не треба оцього перфекціонізму, тому що перфекціонізм – це друга частина самосаботажу, про який ми далі будемо говорити. Тому що якщо ви виглядаєте на всі 100 кожен день, то ці 100% дуже швидко скотяться до нуля. Тому що втрачається, власне, сенс виглядання на 100%. Особисто для мене зараз, коли я виходжу з дому, важливо бути чистими і гарно пахнути. Це все. Хоч я й працюю в модній сфері, але я там не збираю кожен день собі там спеціально під цей день образ. Я там не риюся в своїх шафах по 100 годин кожен день. Ні. Пахнути гарно – це не обов'язково купляти парфуми за 300 тисяч гривень. Це може навіть бути не парфуми, а жувальна гумка. Пахнути від вас має не лайном. І не ходити по вулиці з супербрудною головою, не ходячи там в душ 2 тижні, якщо, звісно, є можливість ходити в душ, тому що я розумію, що там у певних людей реально немає фізичної можливості ходити часто в душ. Я все ж не хочу їх якось повністю відкидати. На мою думку, окрім фізичної гігієни, дуже важлива гігієна, оця інформаційна гігієна вашого мозку. Я не хочу зараз виглядати там претенційно, типу, знаєте, не дивіться відео в Ютубі, викиньте телефон нахуй, читайте паперові книжки, але все ж таки, як тільки я відмовилася від 100% розважального контенту, як тільки я перейшов з повністю розважального контенту на розважально-інформаційний контент, я почала відчувати себе морально набагато краще. Тому що знати те, що не знає більшість людей, це також дуже-дуже сильно впливає на вашу самооцінку. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в певних сферах життя людини, і особливо в самооцінці, люди знаходяться у постійних перегонах. Тобто я хочу повернутися до питання, яке я задала на початку відео. Якщо у вас немає чогось, чого немає у інших людей, якихось навичок, якихось знань, якихось вмінь, то чому у вас має бути висока самооцінка? Мені також дуже сильно допомагають мої релігійні погляди, тобто з моєї релігійної точки зору. Людина має постійно покращувати себе, людина має йти до чогось вищого. І просто я рекомендую реально спробувати почати дивитися якісь розважально-наукові відео. Ну не подивитесь ви компіляцію того, як там Нікокадо Авокадо нищить їжу усіма підручними засобами. Якщо вас цікавить біологія, дивіться відео про біологію. Якщо вас цікавить фізика, дивіться відео про фізику. Я взагалі гуманітарій, але я в школі навчалася в фізико-математичному класі, і я дуже сильно занурився у свій час у квантову механіку. Реально, наука – це цікаво. Якщо вас не цікавлять там біологія, фізика, хімія, природничі науки, дивіться відео про психологію. Дивіться відео про економіку. Я ненавиджу цифри всім своїм серцем. Я ненавидила математику в школі. У мене єдина дев'ятка в атестаті – це була математика. Але я обожнюю відео про економіку. Я просто забиваю там відео «Економіка Малайзії» і дивлюся відео про економіку Малайзії. Чи потрібні мені будуть в житті знання про економіку Малайзії? Я не скажу, що ні. На даний момент в своєму житті я не знаю, де я можу використати знання про економіку Малайзії. Але все ж таки прийде день, коли ви зможете застосувати ці знання. І якщо навіть не прийде, кому буде гірше, якщо ви будете знати щось про економіку Малайзії? На мою думку, знати щось – це краще, ніж не знати нічого. Виправте мене, якщо я не праві. Напишіть в коментарі, якщо я не праві. Напишіть в коментарі, якщо ви вважаєте, що там, не знаю, якщо ви подивитесь про ту ж, не знаю, класифікацію Юнга, яка майже не використовується в психології, але вона є. Це оці MBTI, які я дуже люблю, вони реально не дуже використовуються в сучасній психології, але ну це цікаво, люди люблять запихати себе в усілякі коробочки. Я ENTJ, а я INTP. Ось якщо ви будете знати про цю психологічну типологію, то це зруйнує вам життя. Якщо ви реально так думаєте, напишіть мені в коментарі. Я в своєму житті поважаю майже всі думки, якщо вони не вимовлені російською. Тому Come on. І взагалі, якщо чесно, я дуже вдячний своїм батькам. Напевно, це найбільше з, власне, мого дитинства, за що я вдячний своїм батькам, так це те, що вони мене ростили з любов'ю до читання. Особисто, на мою думку, так, є різні там механізми сприйняття, у різних людей різна пам'ять працює по-різному, але якщо я прочитаю книжку, то я буду розуміти тему набагато глибше, ніж якщо я подивлюся відео на цю тему. Але це особисто для мене. Ось візьміть, скажіть там своїм друзям, у нас є чудова українська апка Рорк, це не реклама, це реально чудова апка, в якій ви можете ділитися зі своїми друзями своїми успіхами в читанні. І влаштуйте як міні-змагання, хто більше прочитає за місяць. Я розумію, що, наприклад, в моєму поколінні людей, які читають, можна умовно розділити на дві групи. Люди, які читають фанфіки, і люди, які витягують з себе якусь претензійність, оцю альфа, сігма, все таке. Я читаю «Багатий тато, бідний тато», я читаю 48 законів сили, я маніпулятор, я кукловод куколд, я зараз вас всіх закукловодю і закуколдю. І, в принципі, я підходжу до обидвох категорій. Guilty. Але все ж таки я поважаю цих людей. Я поважаю людей, які читають жорстке гей-порно. Тому що вони це читають. Особливо українською. Тому що ви бачите слова фізично, ви бачите, як всі речення складаються. І, наприклад, читаючи іншими мовами, ви можете дуже легко їх підтягнути. Навіть якщо ви все ж таки хочете споживати розважальний контент, споживайте його, наприклад, англійською. Я розумію, я перемкнула контент на англійську, коли я ще її не знали навіть, напевно, на рівні B2. Я почала читати фанфіки англійською, я почала дивитися відоси англійською. Навіть якщо вам хочеться почитати якусь жорстку драміонову порнуху на, там, не знаю, уроці фізики в 10 класі, guilty. Зробіть це з користю для себе, зробіть це англійською. Я розумію, що гнатися за цією користю, це може бути дуже і дуже шкідливо. Знову ж таки, якщо у вас є цей перфекціонізм, з яким також варто боротися. Ну не вб'є вас читання англійською мовою, не вб'є вас споживання контенту, наприклад, англійською мовою. Згадайте тему, по якій ви задротили в дитинстві. Будь то динозаври, будь то стародавній Рим. Згадайте цю тему і загугліть щось про неї, знайдіть відео в Ютубі. Я конкретно можу, наприклад, якщо вас цікавить там квантова механіка, фізика і так далі, я можу вам порадити канал Science File The AI. Я дуже люблю цей канал, і я дивлюся кожне відео там. Насправді англійська там теж достатньо проста, є субтитри. Якщо вам подобається економіка, ви можете подивитися канал Economics Explained.
Це не реклама зовсім, <laughs> блять, мені ці канали ніколи не заплатять за рекламу, тому що вони в разів 10, 20, 100 більші, але це реально рекомендації від серця. Ще одна така важлива частина самоповаги для мене – це комфорт в некомфортності. Тому що людина насправді вона не шукає щастя. Вона не шукає щастя, вона не шукає якихось вершин. Людина за нашою біопсихологією, ми шукаємо комфорт. Візьмемо приклад грошей. Люди хочуть гроші не для того, щоб просто фізично мати гроші. Люди хочуть мати саме комфорт, який можуть принести гроші. Люди хочуть не думати, щоб їх, скажімо так, не чіпали. І ось саме тому я кажу, не виходь з зони комфорту, тому що мозок людини не налаштований на те, щоб покидати зону комфорту. А зробіть вашу зону комфорту настільки широкою, щоб вам було комфортно, коли вам не комфортно. Я знову розумію, що це звучить як якась хрінь, але hang on with me, я зараз все поясню. Дуже важлива річ, яку я зрозумів зовсім нещодавно, це те, що знайомитися з людьми – це дуже-дуже-дуже важливо. Знайомство з людьми, оцей нетворкінг, він дуже і дуже сильно допоможе вам в житті. Ви, наприклад, можете не мати жодних знань у цій сфері, але якийсь друг вашого друга зможе вам про це розповісти. Знайомства можуть дати вам те, що гроші ніколи не дадуть. Для того, щоб реально покращити своє життя, варто розуміти, що знайомитися з людьми – це важливо. І особисто для мене це було достатньо складно. Мені не хотілося робити собі некомфортно знайомством з новими людьми. Тому що, блін, а що вони про мене подумають? Можливо, вони подумають, що я дебіл, що я хочу з ними познайомитися. Спойлер! Люди не думають. Взагалі, у людей навколо вас мізки не налаштовані на те, щоб думати про вас. У мене про це є окреме відео, я дуже рекомендую його подивитися. Люди не думають взагалі, тому не бійтеся підійти до якоїсь людини. Але все ж таки у мене про це є окремий відос, на цьому я сильно зупинятися зараз не буду. І ось я хочу перейти до того, що власне тримає самооцінку людини на низькому рівні. У виникнення низької самооцінки є багато причин, але у тому, що низька самооцінка залишається низькою, є тільки одна причина. І це самосаботаж. В чому може проявлятися цей самосаботаж? Прокрастинація. Ви не хочете, щоб вам було некомфортно, тому ви перекладаєте усі речі на потім, ви боїтесь того, що буде з вами, коли ви досягнете успіху. Це не смішно, це реально так, і я розумію, що у мене було те саме. Коли я викладав перше відео на цей канал, я думав, блін, Ні, сьогодні не викладу, викладу в п'ятницю. В п'ятницю я думала, блін, сьогодні не викладу, викладу в неділю. Тому що я боялася не того, що це відео не залетить, а того, що це відео залетить і що мені робити з ним далі. Так, це відео було хріновим, це відео було російською, це відео було не про дуже цікаву тему і це відео не залетіло. Якщо б тоді я не виставив це відео, у мене б зараз не було цієї родини гайченяток, моїх улюблених гайченяток, найкращих людей в інтернеті. І ви, в принципі, можете мене спитати: Борисе, а як мені стати гайченятком? Як мені доєднатися до цього неймовірного клубу найкращих людей в інтернеті? А я вам відповім, це дуже просто. Вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео і поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси. Тост за гайченяток. З іншого боку, ви можете реально саботажити своє щастя перфекціонізмом. Візьмемо знову ж таки мій канал, моє перше відео українською. Я реально думаю, блін, а що якщо моя українська не ідеальна? І я думаю, що якщо люди почують мою неідеальну українську, випишуть з українців і заборонять пити живчик. Я переписувала своє перше відео українською 3 рази. І знову ж таки, встаньте на моє місце і подумайте, що б сталося з моїм каналом, якщо б я тоді не виклала своє перше відео українською. Не варто йти до ідеалу. Ви ніколи не дійдете до ідеалу, в цьому проблема. Я десь читала дослідження, я може його, якщо знайду, прикріплю, що атлети, які отримали срібну медаль на певних змаганнях, там, олімпіадах і так далі, вони менш задоволені своїм результатом, ніж атлети, які отримали бронзову медаль. Люди на другому місці набагато менш щасливі, ніж люди на третьому місці. І ось тут саме працює наш перфекціонізм, тому що людина на третьому місці, вона просто рада стояти на п'єдесталі, а людина на другому місці така: я не ідеальна. Що якщо б я постаралася краще і встала би на перше місце? Вам потрібен не перфекціонізм, вам потрібна жага до покращення. Ви маєте прагнути не до ідеалу, а до кращої версії себе. Як би це зараз претензійно не звучало, але ви маєте бачити перед собою не вершину гори, а дорогу до вершини гори. Ви маєте бачити під собою оцю доріжку, по якій ви йдете. І тоді, якщо ви будете дивитися не на висоту гори, на яку вам треба зайти і думати, блін, я ніколи не зможу досягнути цього ідеалу. А якщо ви будете дивитися на дорогу до цього ідеалу, то ви зможете до неї дійти. І я думаю, зараз, в принципі, можна десь тут прикріпляти пацанські цитати, тому що мене реально зараз занесло в дуже якісь далекі поля. Спілкування з токсичними людьми також може бути самосаботажем. Тому що, я зараз відкрию таку величезну таємницю.
Але токсичні люди, вони не якісь люди високої якості. Вони не люди якогось високого класу, не люди якогось високого рівня, вони не перебірливі. Токсичні люди, вони як п'явки, вони присмоктують до усього, до чого вони можуть дотягнутися, і до усього, на чому вони можуть втриматися. І в принципі, у мене про це також є окреме відео, воно не прям про те, як відпускати токсичних людей, але це ж таки дуже гарне відео, і у мене зараз розрядиться камера. Тому, якщо вам сподобалося, власне, це відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, і я зніму другу частину, де я більш детально розповім про самосаботаж, як з ним боротися, і, власне, розповім свій experience не підняття самооцінки, а, власне, щоденної своєї боротьби з цим самосаботажем. А з вами був я, ваш крінжовий провідник у світ високої моди і тепер високої самооцінки, Борис HAINICHAKIYO. Якщо вам не вистачило контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій YouTube Live канал і мій телеграм канал для тих, кому є більш цікаві як особистість. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Cheers!